А це страшно бути дівчиною агентом Еф Бе Ер?
Is it scary being a lady F B I agent? Yeah.
Так. Подивись уважно. Біля кожного тіла був лист, на якому лише одне слово. Водомір. Я бачила звіра, який вийшов з води, де сім голів були як одна.
I saw a beast rise up out of the sea, seven heads and ten horns. And on his horns he bore ten crowns.
Та на його рогах було десять корон. Та на кожній з голів написані брудні слова.
And on each head was written a blasphemous name.
Ти дечого мені не кажеш. Він убивав і буде вбивати.
He'll kill, and kill again.
Я знаю, що тобі не страшно бути у пітьмі, тому що ти і є пітьма.
Do you still say your prayers?
Ти й досі читаєш молитви? Лише одну. Вони лякають мене. Агов? Ми могли б з тобою стати друзями. Але ти не хотіла. І це стало причиною усього цього. А я буду чекати. Водомір. Майка Монро і Ніколас Кейдж. Постав лайк, а?